Страх та надія в такому стані нині живе Україна. Але щоб рухатись далі, час його проаналізувати. Це вже зробили троє відомих сучасних художників – Zhanna Kadyrova, Artem Volokitin і Микита Кадан. Усі переможці національного конкурсу премії PinchukArtCentre різних років, який відкриває їхню групову виставку. Вона так і називається «Страх та надія». Поруч нова персональна виставка в проєкті «Переосмислення». Відома художниця Алевтина Кахідзе теж закликає до критичного погляду. Нових вражень можна буде набратися, починаючи із суботи, яка плавно перейде у музейну ніч, адже Міжнародний день музеїв уже в неділю.
Обережно, Крим! У півострів у PinchukArtCentre можна перечепитися. На підлогу його поклала Zhanna Kadyrova, бо він тепер в іншій площині, ніж Україна. Вона хоч і уся обгоріла, стоїть.
Ну, а що вона не обгоріла, ви хочете сказати? Подивіться на вулицю, що тут недалеко ходити не треба.
Неоднозначну Україну видовбили із стіни Шаргородської фабрики. Навмисно. Цегла ще дореволюційна, міцна. Інший бік художниця оздобила радянськими шпалерами.
Якби нібито ми вже 23 роки незалежні, але все одно, як бачимо, що ще зовсім не незалежні. І якби радянські зв'язки дуже сильно нас тримають. І от те, що краї так грубо відбиті, це теж начебто спроба вирватись.
За стіною України зовсім легкі шибки. Іншою роботою Жанна запрошує до колективного портрету натовпу за цілий рік. Однак медіа із просто картинки нині агресивно вриваються у наше життя.
И невозможно не переживать, невозможно быть в стороне, когда происходит такое.
Артем Волокітін дивився протистояння на Майдані по телевізору у себе в Харкові. Від переживань врятувала робота. Створив невідворотну красу. Його вибухи заворожують і жахають водночас.
Само ощущение войны до всех этих событий было абстрактным. Сейчас это для меня реально, и я понимаю, что это совершенно не шутка. И игрушки в виде пистолетов я больше не потерплю в своем доме.
Майдан – лише ланка подій сучасності. Приміром, інша – міліцейське свавілля. Його ще задовго до протистояння почав фіксувати Микита Кадан.
Те люди, которых запытали до смерти в украинских отделениях милиции, они в основном не становились каким-то важным сюжетом в новостях, наверное, до того, как был убит Игорь Эндыло. После Майдана уже, очевидно, стали.
Усі свідчення сучасності Кадан поклав під скло, бо це тепер експонати у його музеї. Вінчає експозицію величезний куб зі справжнім попелом.
Одно это, в принципе, очень оптимистично, когда падать дальше некуда.
Групова виставка лякає, обнадіює, так і називається «Страх і надія». Усі троє – Artem Volokitin, Микита Кадан і Zhanna Kadyrova – переможці премії PinchukArtCentre в різні роки.
Только Симбиоз – пример успешного сосуществования в растительном мире.
Своїм перформансом Алевтина Кахідзе представляє інший проект арт-центру «Переосмислення». У комфортній кімнаті вигадує новини і читає. Про рослини не випадково. Якщо, каже, поливати одні, інші не виростуть.
В моей одной из фантастических новостей есть предложение будущим нардепам проходить практику в саду.
Always very talented.
Наші нові експозиції, як на мене, представили дуже талановиті митці, які досягли світового рівня і дуже глибоко змогли осмислити історію України, її трагедію і її славу.
This exhibition is succeeded to reach a top international level and reflect very sublime.
Часу подумати над усім у перших відвідувачів Пінчук арт-центру буде вдосталь. День відкриття нових експозицій у суботу перейде у музейну ніч. Марина Петрова, Анна Войтенко, Факти, ICTV.